Слава Україні, пане Юрію, радий бачити вас.
Героям слава.
Дякую, що ви з нами. Легіон Свобода Росії, Р Д К і, і ще один батальйон, Сибат. Вони сьогодні побешкетували, якщо так можна сказати, на двох російських, в двох російських областях. Скажіть, будь ласка, на ваш погляд, з військової точки зору, що вони роблять?
Ну, по-перше, відтягують е- війська Російської Федерації.
Угу.
Е- і це суперважлива задача, е- тому що кожен ФЕС, ну, окей, ФСБшник, да, їх ФЕСи називають, кожен ФЕС, який е- в статусі прикордонника помре в Курській області, не прийде воювати на нашу землю, не прийде під Авдіївку, не прийде під Кринки. Е- і взагалі нікуди не прийде, окрім рідного села, де його і поховають. Е- по-друге, вони тренуються. Е- це важка тренування, така розвідка бою, можна сказати. Але в цих пацанів є жага до перемоги і жага до того, щоб в Росії встановилася влада, яка не є владою Путіна, яка не є владою імперською. І це досить чітко слідує з їхніх заяв. А по-третє, насправді, а це я не думаю, що вон, ну, я не думаю, що це їхня мета, але принаймні мені так здається, як сторонньому глядачу, що е, вони демонструють отим людям, які називають себе е, російською опозицією ліберальною, які ото бігають і е, кажуть, що веземо нашим друзям в Хайфу землю з могили Навального, е, ціна в лічку.
Так.
Ну, це все вони демонструють їм, як виглядає справжня російська опозиція. І як виглядає справжня російська опозиційна діяльність. Отак вона виглядає. На танку вона виглядає, з автоматом в руках вона виглядає. Так, це ризиковано, бляха-муха. Але ви в країні в своїй допустили диктатуру. І так швидко, мирно, мітингами, флажочками, ленточками вона, бляха-муха, не вирішується. А вирішується, вирішуватись вона буде кров'ю і залізом, так само, як зараз показує Р Д К, Легіон Свобода Росії і Сибірський батальйон.
Це дуже влучно сказано, до речі, це оригінальна думка з тієї точки зору, що це, по-перше, не всі про це говорять, по-друге, не всі це розуміють далеко, і найголовніше, ну, якщо ми говоримо про людей, які це не розуміють, а тут, зокрема, мова про російську опозицію, так а як вони збиралися, збираються перемагати в такому разі? Ну, якщо ж дипломатично, політично, собраннями, чи, чи як вони хочуть це робити?
Ні, їм дуже, ну, судячи з їхніх заяв, судячи з того, що вони демонструють, вони хочуть, щоб їм принесли владу на блюдечку. Або українці кров'ю власних солдатів, або там, умовно, європейці, американці, представники західного світу, там санкціями, рішеннями, визнаннями, якоюсь ще фігнею.
Та ні. Та ні, ребята.
Але так не буде, за владою потрібно боротись. Це протікає з самої сутності влади. Е, якщо тобі її принесли, це означає, що в тебе насправді влади немає. Влада в того, хто тобі її дав. І, а от ці пацани, вони, здається, це чудово розуміють. І тому готуються брати владу силоміць, а інакше її з рук Путіна просто і не вирвеш фізично. Ну, просто не вирвеш.
Да, але, але тут реально вони могли б, що б вони могли робити? Вони могли б до цього апелювати, це підтримувати. І як мінімум, а я вважаю, що це дуже навіть це основне, ну, в зустрічах з там нашими партнерами, да, закордонними, іноземними, західними, якимось чином домовлятися про фінансову підтримку, там, зброю, я не знаю, там, і так далі, тому подібне. І це принесло більше користі, аніж пустопорожні розмови про те, що, ну, от вибори пройдуть в Росії, но їх ніхто не признає, і опозиція теж, і коли вони не можуть навіть розібратися з, тих, з тим, хто у них там опозиційний лідер, лідер опозиції.
Це факт. Якраз це не є проблемою. Ну, насправді, це не є проблемою, тому що далеко не завжди був єдиний лідер у опозиції навіть української. Це якраз класика, і це не є проблемою. Проблемою є в іншому, насправді. Якраз, як це не дивно, в діях оцієї російської опозиції є своя логіка. І її логіка дуже чітка, просто вона, вона прослідковується непросто. Їхня логіка полягає в тому, що умовний, не будемо там з прізвищами, але умовний там, наприклад, американський конгресмен, чи умовний там, євро, є, там, не знаю, депутат Європейського парламенту, да, від, фіг його знає, від, блін, Португалії, наприклад, так?
Да, да,
А вони ж не хочуть думати про те, що на території Росії, е, ядерної держави, може почати збройна боротьба за владу, що там може бути хаос якийсь час, що там може бути е, перехід влади до вла... від влади від одних людей до інших збройним шляхом. Вони не хочуть про це думати, тому що це для них страшна думка. Страшна думка. А російські оці от псевдоліберальні опозиціонери, вони закривають потребу європейських, американських, там, канадських і інших політиків. Тому що вони вдягнені в костюмчики, вони так більш-менш знають англійську мову, в них такі акуратні причесони.
да.
І виглядає так, що вони дарують західному політику впевненість в тому, що Путін від, якби, ну, просто так от, в якийсь момент просто віддасть їм владу. Без там, без проблем, без стрілянини, без нічого того, просто якось отак от дивом влада опиниться в руках у них, а з ними можна домовлятися, можна сидіти на перемовинах, тут будуть прапорці стояти, там мінералочки і все таке інше. І це насправді е, дуже тонка психологічна гра цієї російської так званої опозиції. Тому що саме ця потреба для західних політиків є дуже важливою. Вони не хочуть думати про страшне. Вони хочуть думати про те, що якось воно там само собою минеться, е, і ми знову з людьми в якихось костюмах будемо розмовляти. Ну окей, там раніше це був там Діма Медведєв, там Володя Путін, да, ну тепер буде там хтось з прізвищем там Навальний, або там Кац, або хтось ще, неважливо абсолютно. Хтось, хтось буде. Да, в них такі ж краваточки будуть, такі ж самі, такі ж айфончики будуть, і все, ну, все буде як раніше. Але воно, бляха, не буде. Воно не буде. Тому що е, природа війни, а про це забули насправді американці і європейці, природа війни полягає в тому, що війна е, продукує ентропію і хаос, і ти не можеш її зупинити, не можеш її контролювати. Це відбувається само собою, тому що зло, з яким ти прийшов, повертається до тебе стократно. І ні, немає в світі жодного політика, немає в світі таких перемовин, немає в світі таких сил, щоб могли це зупинити. І якраз ситуація, от, е, яку сьогодні демонструють події в населеному пункті Тьоткіна, бляха, ну це ж треба було реально так село назвати. Ну, Тьоткіна. Ну, ну коротше, не, не буду це коментувати е, з філологічної точки зору, але просто це трошки огидно. Але, ну, реально, е, ну хто, от хто з російського керівництва, з людей з багаторічним адміністративним досвідом, з мільйонами доларів або з мільярдами на банківських рахунках, з веденням, з досвідом ведення дуже непростих перемовин, міг таке спрогнозувати? А з європейських, а з американських, хто це спрогнозував? Хто спрогнозував, покажіть мені з аналітиків західних або російських, проблеми села Тьоткіна? Де ніхто. Е, тому що всі прогнозували, що ну там, е, да, здається, там Київ візьмуть за три дня, а потім якось там домовимось, головне, щоб там все було спокійно, тихо, і ми про це швидко забули, далі торгували. Ніфіга. Просто ніфіга. Ну, це природа зла і це природа війни, вона повертається.
Але, пане Юрію, все вказує на те, що це, це спланована акція. Я зараз кажу і про сухопутну операцію, коли ми говоримо про Р Д К, Легіон Свобода Росії і е, інший батальйон. І е, те, що сьогодні, ну слухайте, масована атака дронами в дев'яти, а то й десяти регіонах Російської Федерації, і просто вау, які вибухи, вау, який ефект, коли ми говоримо про те, що втрапили в Лукойл, і там наполовину, принаймні, я так розумію, що він, ну, частково перестав працювати, але там вивели з ладу повністю один важливий елемент, який забезпечує в цілому роботу цього заводу. Інші ен пе зешки, там Багато по резервуарам ударили з паливомастильними матеріалами і так далі. І це все знаходиться далеко, глибоко в тилу Російської Федерації.
Ну, тут же ж, по-перше, ну, принаймні самі Р Д К, якщо не помиляюся, це була саме їхня заява, вони приурочили якраз свій захід на територію Російської Федерації в, до виборів президента Росії. Це ж вибори, вони ж наближаються. По-друге, дуже, ну, дійсно дуже скоординована атака, принаймні, на Білгородську область з дроном, що уразив, принаймні, Білгородську мерію.
Угу.
Прям красиво. Шкода, що там ВЧ, здається, була не така велика, щоб нанести більше серйозні ураження, але, ну, якби і це було красиво.
Да, дуже гарно.
А по, мені здається, що просто той удар по нафтопереробному заводу, він не просто не відноситься до цієї цепочки, тому що він відноситься до іншої цепочки, до тієї, коли ми почали вибивати нафтопереробні заводи і нафтобази е, прямо системно досить. Не завжди, до речі, влучно, тому що там буквально позавчора, здається, була атака, і росіяни її таки відбили. Здається, там без, без якихось втрат на ще один дуже важливий завод е, нафтопереробний. А, а оце продовження цієї цепочки, яка триває вже, якщо не помиляюсь, другий місяць.
А ось буквально щойно повідомляється, що ось цей Нижньогородський ен пе зе, один із найкрупніших в Росії, через атаку безпілотника відімкнув установку з переробки нафти. На ось цьому заводі, заводі «Лукойл», зупинена ось ця найкрупніша установка з переробки нафти, і це е, прекрасно, це, це, це чудово. Слухайте, але ж це ще й е, до всього іншого впливає на постачання паливомастильних матеріалів, да, мазуту і так далі для російської військової машини. Там не лише для цивільних.
Так, але ні, ну дивіться, у нас, у нас різна логіка. Ем, Росія, ну тобто, окей, логіка наступна. Є е, потреби умовно е, для зовнішніх покупців, так, там є якісь контракти, які потрібно виконувати. Е, є потреби цивільного населення Російської Федерації, є потреби війни. І тут питання буде в тому, що, наприклад, при дефіциті, от якщо тебе, от, от у тебе не вистачає закрити всі ці три е, напрямки, да, що ти будеш обирати за великим рахунком? Росіяни насправді вже, е, наскільки я зрозумію, продемонстрували, в якому порядку вони будуть е, постачати чи не постачати, тому що свого часу вже вийшла, якщо не, не помиляюсь, постанова прем'єр-міністра е, Російської Федерації, указ про те, що експорт е, бензину закінчується.
Да, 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 да.
Тому вони, здається, першими будуть робити якраз зовнішніх покупців.
Совершенно верно.
Але от насправді, дивіться, це дуже важливий момент, щоб він нас трохи утримував від е, ентузіазму. Я дуже, ну мені дуже подобається, як воно палає, я, ну чесно кажу, ну прямо е, дуже красиво. Але е, Останнє, що вони перестануть, е, на що вони перестануть давати паливо, це війна. От вони можуть реально, от просто вони реально все цивільне населення залишать, без дізеля, бензина, мастил, без нічого. Але на армію вони все будуть знаходити. В, в останнє будуть забирати, автобуси не будуть ходити, літаки не будуть літати, цивільні, цивільна авіація. Але на війну вони знайдуть. Тому нас повинно в цьому мотивувати не стільки те, що там, та ні, ну вони же не буде стільки бензину, і вони тоді будуть скорочувати поставки на армію. Ні, не будуть. Нас цікавить реально дві речі. Перше, зменшення кількості нафтових доларів і підвищення там ненадійності Росії як постачальника там мастил, там нафти, там бензину, всього такого. А друге, що нас, ну тому що на ці гроші в тому числі там платяться зарплати і все таке. А друге, що нас цікавить, це тим, тимчасовий ем, е, збої в логістиці, в постачанні палива, тому що в них все відпрацьовано зараз, ми вриваємось, що знищуємо, і логістика рветься. В цей момент дійсно там зменшується постачання до армії, вони потім пере, ну, якби перебудують ці цепочки, але в якийсь момент буде там порожнеча на якомусь напрямку. І от в цей момент дуже важливо ловити е- з умовним Кримським мостом, коли ми його доб'ємо нарешті вже, буде така ж сама історія. Тобто це, е, ну, ми виведемо головну артерію, так, і, відповідно, росіяни все ж таки будуть возити грузи. Не буде такого, що вони там сядуть в Ростовській області, обіймуть голови руками і скажуть, ну, здається, пора закінчувати. Ніфіга. Будуть таскати на машинах, будуть таскати на буханках, будуть возити там е, паливо машинами через ту ж саму Ростовську, Донецьку область, там вздовж моря, і вони там вже прокладають цю трасу, ну, сухопутну мається на увазі. Не, але, по-перше, це збій. По-друге, пропускна здатність все ж таки абсолютно інша у залізної дороги, наприклад, або там у морського шляху, і у дороги звичайно асфальтової. Тому все, що ми робимо, воно не призведе до сто відсотків результату, і нам не треба ну, сподіватися на сто відсотків результат. Це призведе до проблем дуже великих, це призведе до скорочень великих. І це офігенний результат насправді. І е, просто я про те, щоб наша аудиторія, вона не, ну, не думала про те, що в якийсь момент завтра, умовно кажучи, в росіян не буде дизеля по всій лінії, там, е, щоб його заливати там в танки, умовно кажучи. Буде. Ну, буде.
З'явились подробиці, до речі, пане Юрію, щодо того, хто саме був на борту Іла, Іл сімдесят шість, який сьогодні Отрицательно взлетел. Так от, російські ліберальні медіа пишуть таке. При крушении Ил семьдесят шесть погибли летчики из Оренбургской области. Как сообщил губернатор Денис Паслер, летчики служили в сто семнадцатом военно-транспортном авиационном полку. По данным одного из телеграм-каналов, количество погибших увеличилось до шестнадцати. На борту могли бы находиться еще несколько незарегистрированных пассажиров. Ну, дійсно, там на початку повідомляли про п'ятнадцять, потім з'ясували, що один був незареєстрований, стало їх шістнадцять. Але це гарна здобич з військової точки зору, коли ми говоримо про е, пілотів, да?
Пілоти — це завжди.
Угу.
Пілоти — це, ну, в смислі, мер-, мертві російські пілоти — це прям завжди офігенно.
Да.
А в них пілотів, ну, принаймні там на Ани, умовно кажучи, вистачає. Але <clears throat> пілоти якраз, які там, умовно, полярники або там ще там декілька типів професій, в них дофіга залежить від досвіду. Прям дофіга. І це, ну, якщо так е, говорити серйозно, то це наша проблема також, тому що якщо ви бачите українського пілота там, військової авіації, то він, скоріш за все, буде молодий. І проблема, ну, прям дуже молодий, там двадцять з чимось. І дуже легко зрозуміти, і дуже тяжко водночас, чому це відбувається саме так, і де досвідчені пілоти поділися. Так ми маємо влаштува-, влаштовувати росіянам ту ж саму проблему, ще й в більших масштабах. Тому що досвід вирішує дофіга чого. І якщо ми зараз не, насправді у нас це може бути в тому числі плюсом, тому що ми беремо а, молодих пілотів і будемо їх навчати вже на натівську техніку, на ті ж самі Гріпени, на те ж, на ті ж самі еф шістнадцять. Потім, можливо, я досі не можу зрозуміти, нафіга е, ми отримаємо, отримаємо А п'ятдесят, е, господи, ці бир-, бирти А десять, е, але, ну, це, це легше приучуватись. Да? Молодому мозку простіше приучуватись, простіше вчити англійську мову технічну, е, простіше вчитися на нову абсолютно логіку побудови, а у росіян такої історії немає. В них не буде нової техніки, авіаційної в тому числі. І кожен досвідчений пілот, який у них помирає, це прям вау, це прям, це прям добре.
Американська розвідка повідомляє таке. Росія у своїй загарбницькій війні проти України вже втратила близько трьохсот тисяч військових, але час починає грати на її користь. Тож Путін, ймовірно, вважає, що його загальні розрахунки щодо війни працюють. Чому час грає на Путіна?
Він сподівається, ну, тобто це ж прослідковується з його заяв, да? Тобто я тут не буду гратися в таролога там або в нумеролога, да? Я тут я кажу про те, що я побачив просто з відкритих джерел. Він дуже сподівається на президентські вибори в США, дуже сподівається, що їх, власне, виграє Трамп і привнесе свою долю хаоса в все це, да? Він, ну, цей рік, цей рік виборів, і дуже багато в яких європейських країнах, в тому числі, зміниться влада, він на це також розраховує. А по-друге, Росія е, перейшла до е, найпростішої, найпростішого, найпростішої стратегії війни. Е, вони, е, ви, ну, вони спочатку спробували зайти з этим, е, воєнним майстерством, якщо пам'ятаєте, да? Тобто зайти так, як американці в Ірак заходили свого часу. Швидко знищуючи ворога, винищуючи там П В О, авіацію, все інше, і за там лічені дні дістатися до столиці. Цей план, ну, як ми всі бачили на наших очах, провалився. І тому росіяни плюнули на військову майстерність і почали грати в те, в чого у них дійсно виходить. Завалювати. Завалювати ресурсами. У росіян дійсно більше ресурсів, ніж у України, це факт. Більша територія, більше населення, більше мобілізаційний потенціал, більше військових заводів. Е, єдине, що у них менше, це в них менше свободи. Е, і насправді це е, зараз, як це не дивно, це грає на їхню користь, тому що поки там європейські і взагалі західні демократії там якось домовлятися вимушені, там опозиція, влада, е, вступати в якісь там перемовини, там доходити до якихось консенсусів, в Росії все набагато простіше. Наказ дали і побігли. І це може бути будь-який наказ, да, там запускати виробництво снарядів, чи, умовно кажучи, е, храніть е, якусь там десантуру по третьому кругу. Да? Е, і ці накази виконуються. Добре, погано, ефективно, неефективно, але вони виконуються, десантура хороняться, на її місце приходить нова. На виробництві там, я не знаю, там всього чого завгодно, снарядів, формат, всього іншого. Корупція дика, але вони все одно виробляються, поки європейці намагаються якось перелаштуватися на те, що, здається, війна в Європі все ж таки відбулася на третій рік.
Але дивіться, пане Юрію, виходить в такому разі, що ми в замкнутому колі. Чому? Тому що ми вже з'ясували, і це правда, у Росії більше заводів, пароходів, мобресурсу, ракет і, і так далі. В Україні, відповідно, менше. Але у нас є партнери, які нам допомагають. А, а буває і так, що не допомагають, тому що у них є свої приколи там в Сполучених Штатах Америки. Але ми цю війну зупинити шляхом перемовин не можемо. Чому? Тому що ми розуміємо, що Росія відновиться за декілька років або місяців і може піти далі. В такому разі, що робити?
Воювати. Ну, тобто, ми, ми, дивіться, на війні <clears throat> на будь-якій, ну реально на будь-якій, а, головне зробити максимум з того, що ти можеш. От я б дуже хотів, щоб, е, окей, ми там дивимося в бік партнерів, партнери там реально зволікають, там домовляються, передомовляються, там політичні ігри, голоса, президентські вибори в С Ш А, все інше. Е, але ж, а ми, ну, ми можемо сказати, що ми все зробили на сто відсотків?
Ну, тобто, вибачте, у нас, я просто спостерігаю, що у нас, ну, от ситуація з законом про мобілізацію, вона ж рівно ж така ж сама, рівно така ж сама, як в американців, з яких ми сміємося і називаємо, що у них там недолуга система, а в нас долуга, питання мобілізації реально стало фіг зна коли. Спочатку його можна було реально, і я про це казав, спочатку можна було там закриватися рекрутинговою системою. Рекрутингову систему не зробили. Ніхто, окрім окремо взятих там військових частин на, на кшталт третьої штурмової. Потім, коли вже рекрутингом неможливо було закрити абсолютно нічого, почали говорити про мобілізацію. Е, і ми котрий місяць, по, по, місяць поспіль ми товчимось навколо цього закону. Так само, окей, як американський сенат і конгрес, е, ну, взагалі цілком вся американська система, включно з президентами, з кандидатами в президенти, з кандидатами в віце-президенти, топчеться там на темі підтримки України, ми топчемось так само навколо мобілізації. Е, а давайте так, а давайте так, ой, чотири тисячі двісті правок, ой, давайте комітет розгляне, а давайте ще подамо, а давайте нікого не образимо. Та як, бляха, можна в цьому питанні нікого не образити? Ну ми говоримо про примусову мобілізацію. Ти не можна нікого не образити примусовою мобілізацію. Ну, треба прийня-, приймати було політичне рішення, воно не прийнято до сих пір. В результаті ми нічим не краще і не гірше за американців з їхньою владою. Тому що, ну, політичної волі е, не вистачає ані там, ані тут. Ну, і живемо з тим, що є. Живої сили нам також не вистачає. І тому ці всі відео, які ми е, регулярно проговорюємо там на ефірах або в соцмережах, або бачимо в Телеграмі, коли один там героїчний, там, умовно, там український морпіг відбивається від восьми росіян, так, а, ну, там не, не мав бути один український морпіг. Там в цьому окопі разом з ним, на цій ес пе ешці разом з ним мало бути три, чотири, п'ять людей, десять. А їх нема, тому що ми, як країна, як держава, не зробили свою домашню роботу.
Якщо ми вже заговорили про ось цей проект закону про мобілізацію, я насправді вже заплутався у цьому, тому що зранку сьогодні була інформація, що прибрали ось ті обмеження, які стосувалися ухилянтів, яких називають. Буквально чотирнадцять хвилин тому народний депутат Здебський, я не знаю, хто це, спростував інформацію, що комітет Ради нібито прибрав обмеження для, цитую, ухилянтів. Тобто вони самі не розуміють, прибрали вони їх, не прибрали ці обмеження. Плюс незрозуміло, чому знову відклали засідання там ще на ем, тиждень, як повідомляє, зокрема, народний депутат Железняк від «Голосу». А чому так відбувається, як ви думаєте?
Ну, тому що, з одного боку, відбувається, відбувається полі-, ну, коротше, дивіться, давайте так, це у нас є п'ять хвилин, тому що це займе якийсь час.
Да, звичайно, звичайно.
З одного боку відбуває, відбувається політична боротьба, тому що, условно, там Юлія Володимирівна Тимошенко, да, там подає там правку про те, щоб все було хорошо і нікому за це нічого не було. Правка там, ну, там, про мобілізацію, да, щоб мобілізувалися, щоб мобілізувалася величезна кількість людей, але тільки добровільно, да, красавчики. Ну, звичайно, що ніхто, ну, блін, ну, добровольці вже майже закінчилися, насправді. А, цю правку потрібно обробити, її має розглянути комітет. Е, Тимошенко може не дати голосів, а голосів в парламенті не вистачає, особливо на серйозні якісь історії. В результаті кожен депутат хоче показати своєму виборцю, що е, я за вас, тигр, е, тигри мої леви, бився, щоб ви вдома сиділи, а на війну не пішли. Ось я там десять правок подав, або сто, або сто десять. Да, там Мазурашу, якщо не помиляюсь, депутат від «Слуги народу» подав чотириста правок. А, тому що електорат а, цивільних, які в армію не хочуть, набагато більший, ніж електорат військових, які хочуть, щоб їх замінили. Тому що військових мільйон, а цивільних мільйонів там тридцять п'ять, наприклад. Це голосів більше, математика так працює. З іншого боку, окрім політики, там починає грати про просто, ну, просто процедура і політична логіка. Да? Тобто є момент, е, якісь моменти реально простіше розпихати не в закон про мобілізацію, а в підзаконку Кабінету міністрів, підзаконні акти, да? Або внести це в інші, е, ну, внести там правки в інші закони вже прийняті. Да? Просто через те, що зараз закон про мобілізацію – це червона тряпка, ганчірка, вибачте, і, відповідно, всі депутати хочуть на ній пропіаритись і щось там пом'якшити. З третього боку, там бігає, бігають постійно представники різних, ну, назвемо їх це профсоюзів, да? І кажуть про те, що ось дивіться, оце у нас дуже важливо для країни там профсоюз, профсоюз людей, які, я, я фіг його знаю, колпачки на шини автомобілів завінчують, нас там всього там триста людей на всю країну, давайте ви нас не мобілізуєте. А, а ми там, ми, я фіг його знаю, художники-авангардісти, нас там на всю країну там триста чи чотириста людей, давайте ви нас не мобілізуєте, що воно вам вирішить? І отака черга людей, які пропонують викреслити законом про мобілізацію ті чи інші професії, як нібито професії, які критично важливі для діяльності України. Насправді, більша частина з них такими не є, тому що я, ну, я чесно скажу, я дуже люблю футбол, ну, прямо з дитинства люблю, але Думка про те, що українські е, футболісти глобально мають е, не, ну, не підлягати мобілізації, тому що це щось критично важливе, ну, бляха, ні, я, я так не вважаю. Ну, реально не вважаю. Я футбол дуже люблю дивитись, але ну, мені здається, що вони у вільний час все ж таки не дрони виробляють. І, а все ж таки на фронті настільки не вистачає людей, що спорт реально можна подивитись, ну і після війни. Ну так.
Я з вами абсолютно погоджуюсь. Я розділяю, зокрема, і останню, у тому числі останню думку, тому що в мене таке саме ставлення до цього. Я також дуже люблю футбол і не розумію багатьох речей, які зараз відбуваються довкола ось цієї вкрай важливої, нагальної, я б сказав, навіть критичної теми для України в цей надзвичайно важливий момент. Пане Юрію, респект, спасибі величезне, що були з нами.
Дякую вам. Ще побачимося.
Ще побачимось обов'язково. Пан Юрій Гудименко був з нами на зв'язку. Друзі, подякуємо нашому гостеві. Це молодший сержант Збройних сил України.